Здравствуйте. Э, Представьтесь, пожалуйста, и расскажите о цели приезда в Мариуполь.
А я є сестрою Надії Савченко, Віра Савченко, і я зараз є головою партії «Громадсько-політична платформа Надії Савченко». І сьогодні ціль була приїхати і поспілкуватися з маріупольцями без викривлення телевізора і відповісти на їхні питання, негативні, позитивні, дати відповідь з перших рук, з перших вуст, щоб люди почули, за що насправді Надію було ув'язнено, за ідею змінити політичну систему.
Э, Скажите, пожалуйста, вот э, вы м, увидели теперь народ, э, который пришел на вашу встречу. Вы пообщались э, с народом, с, с некоторыми организациями, я видел. Вот. Э, Скажите мнение, то есть насколько Мариуполь сегодня готов э, к изменениям в Украине, насколько мариупольцы готовы поддерживать какие-то идеи политические, возможно, то есть насколько вообще вот активен Мариуполь и стоит ли иметь дело вообще с мариупольцами?
Активне місто. Прийшли люди, як, які негативно налаштовані, так як і позитивно. Прийшла молодь, це дуже позитивно. І неважливо, як вони відносяться до політики, але вони прийшли послухати ідею змін, що, як вони можуть вплинути на це. І це, це надзвичайно велика надія. І те, що місто влітку от в такому, в такій мірі активне, це дуже добрий знак, що українці вже змінили оцю ментальність рабства, і тепер вони розуміють, що вони можуть впливати на політиків з ціллю покращення свого життя.
А почему вот вы м, выбрали именно Мариуполь для своей поездки? Вы, наверное, еще в других городах, вот, может, у вас тур какой-то по Украине?
Надія, коли була вільна, цей невеликий проміжок часу між російськими тюрмами і українською, вона їздила по містах України. Зараз наша, мій час зайнятий переважно судами. Але ми розуміємо, що треба їздити, спілкуватися з людьми, і ну, вибрали спочатку Маріуполь, Донецьку область.
Э, Вы сейчас затронули суды, вы, наверное, о судах по Надежде говорите, да?
Так, так.
А какие обвинения, при- то есть что, во- да, что вообще вот с этим делом на сегодняшний день?
Конкретні зміни, конкретні, конкретні звинувачення. Звинувачення її звучить так, як його підписав наш генпрокурор Юрій Луценко. Будучи невдоволеною соціально-економічним становищем та маючи явну неповагу до президента України та уряду України, бажаючи змінити владу, вона винна в тому.
Нещодавно на своєму останньому брифінгу по е, звинуваченню Надії Савченко він сказав, е, Савченко хотіла е, створити народну республіку, де всі все поділять і без панів заживуть добре. Люди, а невже е, ми е, Революцію Гідності не з цими гаслами робили? Тільки ми не хотіли всі все поділити. Е, ми хотіли без панів жити добре. Е, не може бути в двадцять першому столітті в європейській країні, яка прагне до е, демократичних цінностей, панів. Тому е, зараз Надію судять за цими звинуваченнями. Що, яких доказів немає, але задача закрити до виборів. Це я бачу чітко, мені судді повідомляють, що на них тиснуть. А мені дуже прикро, судова гілка влади має бути незалежною. Я знаю, що суддям є що втрачати. Все нажито непосильним трудом. Але людина, в першу чергу, а особливо ще й суддя, має бути людиною і опиратися на, ну хоча б, якщо так, то на власну гордість, на, на власну гідність. І, і приймати рішення е, по закону, по, по, якщо є підтвердження злочину, то, е, звичайно, нема питань. А якщо немає, і злочин надуманий, і ще злочин такий, який як звучить, як всі мрії всіх українців, без перебільшення, дев'яносто відсотків українців підтвердять.
То всех надо забить.
Е, ось за це її зараз судять.
Скажите, нашли ли вы общий язык в диалоге вот с мариупольцами? Будет ли здесь, может быть, какая-то ячейка активная создана для какой-то вот работы?
Маріуполь, Донецька область, частинка не окупованої. Тут різні люди, але те, що я сьогодні побачила, надія є однозначно. І Донецька область у нас є створена громадська політична організація. І я дуже сподіваюся, що буде співпраця з людьми. І е, інформація, і їхні зауваження чи їхні побажання будуть донесені в першу чергу. Е, це важливо чуть людей, тому що політик ти, чи громадський діяч, чи державний діяч, ти в першу чергу людина і ні в якому разі не повинен відриватися ногами від землі, що зараз зробила нинішня влада, яка вилізла з на крові Майдану до влади.
Да, я э, тоже обратил внимание на то, что вы неодноразово упоминали там эс бэ у, выходить из кустов, там вот обращаясь к власти, там. А что бы вы хотели вот еще сказать власти, посмотрев вот как они были все вот вокруг на мероприятии, вот что бы вы, на что бы вы хотели обратить внимание власти?
Представникам, представникам служб різних конфесій в силових структур хотілося б побажати не бути маріонетками, не кишеньковими, пам'ятати свій статут, свої клятви чи присяги, які ви давали, і послухати, а де тут Де ж тут ота канва Кремля, яку так намагався пришити Порошенка через Луценка? Е, коли приперли нашого генпрокурора до стінки питанням, так а агент Медведчука чи як? Він сказав ні. А не соромно? Владі не соромно дивитися в очі після того, як вони два роки намагалися пришити Наді агентуру чи то на Кремль, чи то ще до чогось. Тому е, бажання цим силовим структурам мати свою голову, свою честь, гідність і захищати безпеку країни, а не безпеку е, влади, яка, ну, закінчить так, як на Янукович або гірше.
Эм, Я не знаю, насколько вы имеете отношение м, к религии. Вы упомянули слово к, э, к власть имущим конфессиям там, э, <laughs> поэтому э, скажите, э, придерживаетесь ли, может быть, надежда какой-то веры, там, христианской, православной, там, католической? То есть, э, насколько вы надеетесь на Бога?
Е, на Бога надійся, сам не плошай.
Может быть, молитесь? То есть,
Є така приказка. А я дуже люблю ще таку, е, Бог допомагає не тим, хто молиться, а тим, хто бореться. А якщо так схилитись до історії, то наш князь Святослав не зраджував віру предків. Зараз у нас православна, за яку козаки боролися і помирали. Мені зовсім не важливо питання релігії. В Бога вірю. Але для того, щоб його з ним поговорити чи звернутися, не треба будівлі з каменю та дерева, як, як він сам же ж і написав в своїй Біблії, яку там десь знищили. Тому така от віра.
спасибо большое.
Дякую.
Мгм.